Вітаю на моєму каналі. Отримали посилочку з агромаркета. Це ще не одна, ще ось дві. Зараз подивимося, що прислали. Ось які зелененькі.
Що таке? Сейчас я ножик принесу.
Там ще щось. Ось у горщику. Земелька вологенька. Ось які.
Да, стояла долго. Ну, побелела.
Ага, жовтенькі. Стали. Завернулися, бачу, на боку лежали і загорнули.
Бачу, бачу.
Ну, щось маленьке. Це квіточки якісь. Тих, що я замовляла.
Там були лютики, ще щось таке.
Ну, вот это щось таке.
Ну, це не лютики, це щось. А, це отой повзучка така, що
Не знаю.
по землі розстеляється.
Це якась трава.
А це, може, ота пампасна трава, чи як вона там. Ото ще таким кущем широким, <laughs> круглим, голубеньким. Щось таке.
Какие-то непонятно, что это.
Це пампасна трава якраз.
Какой-то камыш.
<laughs> Ота, такі колоски великі викидає. І ще один кущ там теж. Ну, це може і лютики чи що. Ще одна.
Ты замовлял все по два.
Ну, таких по два великих. Маленькі ті квіточки по одному. А це буде великий кущ такий. А вон, бачиш, поставили. Пампасна трава. Так, там щось підписаний. А, це гаура рожева. І це гаура, не? Угу. Ще одна. Це якась вейгела чи що то. Це, мабуть, гортензія. А це вейгела. А може навпаки. Треба подивитись.
А гортензии что, их на улице сажают?
Так, гортензія великим кущем таким росте, вона схожа.
Насколько я помню, это домашний, да, комнатный цветок.
Ні, бо є домашня, а це вулична.
Это вообще непонятно, что.
Ну, це оце отакий другий кущ великий. Ну, тільки на ньому листочків немає.
Це. Аститёба какая-то.
Астільба.
Астильба.
Так, астільба. Вони не в горщику, а так її у пакетик. Ото написано цибулини квітів. Ну, це астільба. У нього це.
Цибулини квітів вот.
А ось, а це лютики. Ось вони, лютики.
Пускай в подвал. Я поехал.
Запакували. Та вони в горщиках.
Ну ты же на улице не
Так, дивимося ще раз. Це у нас костриця сиза. Ось така. Це у нас це кортадерія пампасна. Це вейгела флоріда і гортензія. Це мазос блю. Голубенький такий. Це гаура. Ну, це лютики. І два кущики астільби. Одна рожева, а друга така червона. Ось такі рослинки я отримала в агромаркеті. Буде ще відео, як ми їх висадили. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Якщо хочете, щоб ще хтось побачив мої цікаві відео.